Що ж, друзі, всім знову привіт! Сьогодні у нас уже 31 грудня, на годиннику 5. Я тільки зараз почала знімати, тому що весь день ми з мамою готували їсти, прибирали, коротше кажучи, все, що роблять люди на Новий рік. Точніше, перед Новим роком. І час, що зараз я знімаю, можна назвати останні години у 2022 році. Друзі, на годинку 9:30 вечора я вже зібралася. Ось якось так. До нас має прийти лише один гость, але нам і цього достатньо, тому що ми мали взагалі святкувати тільки сім'єю, але ми не проти гостей. Так, не повірите, поки я була в душі, до мене приходить Дід Мороз. Так, це мені 15 років. Так, зараз буде обзор. Друзі, я вже всі подарунки переглянула, мені все неймовірно сподобалось. І потім завтра, бо я вже не знаю коли, я проведу обов'язково на них обзор. Але я кажу, вони просто шалені. Це іменно те, що я хотіла дуже давно. Ну а тепер що ж, повторимо те, що було того року. І, до речі, сьогодні наш новенький попугайчик, якого ми купили, ось він. Він почав сьогодні співати. Він бувало лише один раз заспівав і все. І то тільки я чула. А я хотіла, щоб ще й мої батьки почули. І сьогодні він зробив ось такий класний подаруночок. Тут Маркиза вже непонятно чого жде. Ми по чуть-чуть накриваємо столик і будемо вже скоро, скоро празднувати. До речі, це також нові капчики. І ось так виглядаю я. Тому обов'язково, щоб не пропустити розпаковку цих подарунків, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Також поставте лайк під цим відео. І все, більше нічого не буду казати. Всім приємного перегляду. Зараз ми сидимо, дивимося новорічні концерти. Ми взагалі-то ждемо вже 12 часов, щоб уже повністю попразднувати.
Через 10 минут Новий рік буде.
Подивися,
Повітряна тривога. Я не знаю, що воно буде. Ну, ми зустрінемо Новий рік.
За уходящий, щоб більше цих тривог в житті не було.
Залишилось пару хвилин до Нового року.
Черкас, я дякую вам.
З Новим роком!
За мир, за перемогу в цьому році.
Здоров'я, мир.
Бажано до Пасхи. Давай.
Так, друзі, як би це не хотілося вірити, але так, зараз повітряна тривога запустили з 2:12.
Ви дома чи може в
До речі, повідомляють про вибухи в Москві. Я не знаю, чи це правда. Я би була рада, якби було це так. Друзі, всім привіт! Вітаю вас з прийдешнім святом. Бажаю саме найперше перемоги, мирного неба над головою. Також вам побільше щастя, побільше здоров'я, кохання, взаєморозуміння, доброти і всього самого найкращого. Що ж, а сьогодні уже 1 січня, і сьогодні я це відео знімаю для того, щоб вам провести обзор моїх подарунків на Новий рік. Думаю, вам буде цікаво, тому вирішила показати це вам. А також зараз я розкажу трішечки, як ми зустріли Новий рік. Частину відео ви вже бачили, що за пару минут до Нового року пролунала повітряна тривога. Але, слава Богу, у нас в місті все було добре. Потім це навіть святкуванням не можна назвати. Просто посиділи собі, поговорили, перекусили, все поприбирали і полягали спати. Тобто без всяких веселощів, тому що наразі у світі ще триває війна. Я дуже надіюсь, що вона скоро закінчиться і все буде у нашій країні вже добре. Так, ну що ж, перейдемо вже до подаруночків. Почну я, напевне, з самих об'ємніших подаруночків. І тому хочу вам показати першим ділом це. Це ось така швейна машинка. Так, хто не знає, я люблю шити, і в мене до цього було дві швейних машинки, але вони по типу дитячих, ну не зовсім дитячих, для подростків, типу щось таке. Ось, а оця вже професіональна, професійна, неймовірно тяжка, і це, до речі, нова. Також мені вже буде чим підшивати речі з мого магазину. Хто не знає, я ходжу на секонди, там купую брендовий одяг, привожу його в лад, його хороший стан і продаю. До речі, не за велику ціну. Так що, якщо що, то переходьте в мій магазин. І так, наступний подаруночок. Це ось такий ось фрезер. Я його дуже давно хотіла, так як так іноді я роблю собі ноготочки і постійно я пиляю пилочкою, тоді в мене вже робляться червоні ногті і сильно болять. І ось моє спасіння, ось такий розовенький чудовий фрезер. До речі, скоро я вам його покажу, а також ми це все розпакуємо. Далі це ось такий, не знаю навіть як назвати, міні-блендер на ось такій USB зарядці. Ми теж його скоро відкриємо. Половину з цього всього вже відкрито, так як мені дуже стало любопитно подивитися на це все. Ну а скоро ми їх із вами відкриємо.
Так, далі подарунок теж, який я дуже-дуже давно хотіла. І так, я думаю, ви вже здогадалися, що це. Тут йдуть в наборі ось такі фарби по циферкам. І ось це просто етикеточки. І також я цю картину вже почала розфарбовувати. І, як ви поняли, це картина по номерам. Також тут ще є паперова версія. І, до речі, має получитися ось такий візерунок. Ось такі об'ємні подаруночки. І є ще один дуже об'ємний подарунок. Перший подарунок — це ось такий чехольчик на мій паспорт. Ось тут є відділ і ось тут. І так, далі те, що я дістала, це ось такі класні шкарпетки новорічні. Далі ось такий крутий бомбезний годинник. Ось така туш, ось такий є олівець, ось таке для того, щоб робити стрілочки для очей. І ось такі як дві помадки. Одна такого відтінку, а одна червоного відтінку. Далі це теж мені треба, я вже буду мати. Це ось такий клей-пістолет. Він завжди потрібний в побуті. І так, далі це само собою. Ось такі дві шампуньки. Далі, так як у мене з'явилася вже швейна машинка, ось такий набір мотків. Також ось такий парфюм Dolce Gabbana. Ось такий крутезненький, до речі. Ось такі тіні. І ось така плоєчка. Тобто тут можна і накручувати волоси, і також можна рівняти. Ось тут воно відкривається. Ось такі у мене подаруночки цього року. Так, їх неймовірно багато, мені це дуже подобається. Ну а зараз, якщо вам буде цікаво, то я це все відкрию і ви на це все подивитеся. І так, я вже ось сюди перемістила, щоб мені було вам комфортно показувати все. І так, почну я, напевне, його називаю фрешером. Ось такого блендера. До речі, він у мене в розовому кольорі. Так, сам блендер. І ось до нього USB-шнур. Ось тут він заряджається, ось тут він два рази включається. Так, далі ось такий фрезер, ось така машинка. У мене ззаді попугаї співають. Перше це йде ось така інструкція. І ось сама машинка. Ми потім її розпакуємо. Так, далі тут йде ось такий наборчик початкових фрезерів. Така педалька, значить, є підставка до фрезера, щоб там був фрезер. І така підставочка, і самий фрезер. До речі, друзі, мені прийшло пару посилочок з Аліекспреса. Я їх вже розпакувала і зараз хочу ще вам їх показати. І так, я замовила вроді три чехла і ще одну підвіску.
<clears throat> Так, я вже знаю, що там, і хочу вам їх одразу показати. Так, першому це ось такий патріотичний чехол на iPhone 11. Він в ідеальному стані, але я його буду продавати в своєму магазині. І так, в другій посилочці у нас ось такий чехольчик, до речі, теж я його буду продавати. Він на iPhone 11. І в останньому пакетику мені прийшов ось такий прозорий чехол. І там була ще одна, а ось тут ось така крута підвіска, я її теж, до речі, буду продавати. Тому заходьте в магазин та дивіться. Ось так виглядає ось цей мій чехол. Ось так оригінально виглядає ось цей. І ось так ось такий. Ну а на цьому, друзі, було все. Тому дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте лайк під цим відео, також підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, також пишіть коментарі, я їх обов'язково читаю. І всіх знову вітаю з святом і всім до нових зустрічей. Пока-пока.